Ліда Лі і Даніель Салем оголосили ж про те, що вони вже пара.
Угу.
Випустили таку гарну пісню «Схожі», де в кліпі показали кадри зі своєї буденності, показали, оголосили, що вони пара.
Угу.
Але більше того, на кліпі вони не зупинилися, і вони вирішили зробити одне одному подарунок на Новий рік, і це були парні татуювання. Вони ось тут на руці собі набили «Схожі», тобто назву пісні.
І у неї, і у нього схожі.
Угу.
Прикольно. До речі, ну, я живу в Крюківщині, так якби, да, всі знають про це у всіх куточках України, мені здається.
О, прикольно. Да-да-да.
<laughs> От, в нас дуже багато живе популярних людей, там і жило колись, і Монатік жив, і Надя Дорофєєва, ось, і Кацуріни.
Це одне і те саме.
Ага, да? Ну окей. Так от, значить, і я бачив вже кілька разів Даніела Салема там, але от Ліду Лі ще не бачив.
А...
А я бачила по сторіс, що вони в одному спортзалі займаються.
О!
В графіті, якщо не помиляюсь, називається він,
Угу.
Угу. А це не в Крюковщині.
типу там, це в Крюківщині.
А це в Крюківщині.
Так, ну я ж їх там і бачив.
Ні, так правильно. Ти ж не разом бачив.
Слухайте, ну це таке...
І разом їх не бачив.
Отож. А я, ну, ми працювали на одному телеканалі, якщо ви не
Ну, брехала.
Угу.
знали. Вони були ведучими ранкового шоу.
Ми знали.
І, ну, я вже тоді, зараз це можна вже говорити. Я, як, знаєте, як колега тримав до останнього.
Тримав таємницю. Угу.
Вони самі вже, але їм це було видно. Це прям було видно.
А по чому?
Цілювались?
По чому це було?
Цілувались?
Ну, вони по всьому. Ну, Масік, Пусік, знаєш, оце, типу, ну да, у мене.
Сиділи на колінах один в одного, цілувалися.
<laughs> Такі, ну, вставайте вже.
<laughs> Обидвоє, да?
Ну, тому мені здається, шоу-бізнес, більш того, люди, які постійно з ними перетиналися, вже це розуміли, вже давно знали це. Мені от просто цікаво, ми зараз же ж тільки руки бачимо на фото. Схожі. Може, я Ліду не бачив останнім часом? Може, вона теж тепер така, борода, вона тепер дійсно схожі.
Та ні, я бачив, я один раз попав на оцю, типу, «Кохання на виживання», цей проект, де вона ведуча.
Угу.
Кілька разів подивився, бо в мене просто був шок від того, що там відбувається в цій програмі. Ось, ну, гарно виглядає, вона все, бороди нема.
На Салема не схожа.
На Салема не схожа,
Ну, слухайте, а
Все, да.
і слава Богу.
як ви ставитесь до таких парних татуювань, та ще й на такому видному місці? Це ж на все життя буде нагадувати про...
Ну, там же написано Салем. Там все схожі.
Ну,
Буде наступний, ну, ми там, звичайно, бажаємо. Також йому наб'є схожі. Тепер з тобою схожі.
Та є зараз же штука, де можна виводити
це
Ну, да.
татуювання.
боляче виводити.
А ти вже виводила?
Боляче, да?
Ні, ну, подейкують, що це дуже
<laughs>
<laughs>
боляче.
Олег.
<laughs>
Тут, причому, на пальцях було у Наталки, типу. Через букву А. Олег.